Щиро вітаю вас на екскурсії у відеоформаті. Покажу вам експозицію та розкажу те, що ми закладали в її основи. Експозиція називається «Острозька іконописна майстерня», але перед власне показом творів острозького іконописця XVIII століття ми знаходимося у залі, яка вводить в тему іконопису та оповідає про таке явище, як ікона. Одразу тут маємо два зображення, які відносять нас до початку іконопису. Перше зображення – це твір Святого Луки, Божа Матір з немовлям. За легендою, саме святий Лука, як євангеліст, як апостол, став і першим іконописцем, і за легендою він взяв стіл святого сімейства, тобто Йосип і Марія собі обідали, а потім на цьому столі була написана перша ікона. І ми маємо цікаве зображення євангеліста з Луки з Почаївського апостола, де святий Лука пише ікону, а поруч з нього знаходиться його символ бик. І цікаво, що євангеліст почепив палітру на ріг цього бика. Ну і одразу тут ікона 16 століття, яка і зображує Богоматір з немовлям. Інше зображення першої ікони відносить нас до євангельської історії. За нею Ісус Христос доторкнувся до рушника, і на тому рушнику залишився лик Ісуса. Цей тип ікони називають Спас Нерукотворний. У нас розміщена така ікона, а також її неканонічний варіант зверху, яку називаємо Спас Триликий. Це іконописець хотів пояснити, що Бог один, але він Син, Отець і Святий Дух. І тому там зображені три обличчя, але в них не шість очей, а лише чотири. І виглядає так, ніби ці обличчя з'єднуються в одне. Ймовірно, і для цього іконописець ще й обрав форму цієї ікони, цього зображення, адже різьблений трикутник має коло, в якому в цьому круглому медальйоні і написана ікона. Трикутник має три кути і три сторони, а коло має тільки одну сторону. Такий тип ікони визнали неканонічним в Папи Римського, пізніше і православні церкви, але у XVIII столітті одна з церков неподалік Острога мала його на найвищій точці в іконостасі церкви. Поза тим, у цій залі також розміщений мікроскоп, адже ми відносимо і хочемо показати нашим відвідувачам деталі на іконах, а також розповісти про те, як створювалася ікона. Нетиповим є зображення Спаса Еммануїла. Зазвичай Ісуса ми бачимо у В дитячому віці, на руках у Діви Марії або у віці зрілому, близько 30 років. Натомість Спас Еммануїл – це є зображення Ісуса у підлітковому віці, він тут у образі ангела, і іконописець вирішив його зробити таким симетричним. Він обома руками благословляє глядача, а ангельського образу додають йому крила. Це ікона 17 століття, яка походить з однієї з церков неподалік від Острога та є однією з найцінніших у нашій колекції. Маючи цю історико-культурну спадщину, ми вирішили, що саме її обрати для того, щоб зробити доступним цей контент для людей з інвалідністю. В першу чергу йдеться про незрячих, тому під іконою розміщене панно, де можна почитати про ікону шрифтом Брайля, також відчути на дотик і оглянути на дотик ікону. І це одне з завдань нашого проекту також зробити експозицію доступною, і щоб людина, яка тут буде її оглядати, почувалася самостійною, а отже і гідною. Тут оповідаємо про матеріали та знаряддя письма і одразу зв'язуємо ці матеріали та знаряддя з деталями на іконах. Найперше є дві варіації дошки. Часто іконописці, найчастіше іконописці користувалися дошкою з так званим ковчегом. Це дошка, в якій є вирізане полотно для написання ікони, а також використовували і просто пласку дошку. Обидві дошки покриті левкасом, цей шар крейди, замішаний з клеєм, був основою для написання ікони. Намагалися уявити, якими пензлями користувався іконописець. І тут розмістили цілий набір таких пензлів. Часто для написання ликів іконописцю потрібен був тонкий пензель, для цього він його і використовував, щоб промалювати усмішку на устах, чи якісь емоцію, чи волосся на обличчі. Про золотіння і срібління маємо тут одразу варіант сусального золота та сусального срібла, яке часто зустрічається на іконах, а також матеріали, з якими цей золотар користувався. Так? Він мав лампензель для того, щоб піднімати сусальне золото, також агатовий зубок для того, щоб його розрівнювати і якмога краще зчепити з клеєм і основою дошки, а також іконописці робили різьблення на левкасі, і для цього теж був набір спеціальних інструментів. Ікони, виставлені в попередній залі, оповіли нам про те, що таке канон, а також про варіації можливі відходи від канону. Натомість ми зараз перейшли до зали, яка Експонує виключно твори острозького іконописця. Для цього почнемо про іконописця з того, що ми не знаємо його імені, адже іконописці зазвичай не підписувалися. Вважалося, що рукою іконописця водить сам Господь Бог, і в такому випадку він є автором ікони, а іконописець є лише посередником. І цей посередник, відповідно, недостойний поставити свій авторський підпис. Напевно, цією ж логікою користувався і наш острозький майстер. Натомість те, що ці ікони найчастіше побутували навколо Острога, і чим ближче до міста Острог їх ставало все більше, науковці і визначили, що цей майстер працював у місті Острог. Назва Острозька іконописна школа майстерня належить для Павла Жолтовського. Цей дослідник у 60-х роках серед музейних колекцій помітив, що є однотипні ікони, однакова орнаментація, однаковий стиль, однакова палітра, гамма і таке інше. І у своїй книзі «Українське мистецтво» у 1978 році він вперше назвав Острозьку іконописну майстерню. Проте не він став першовідкривачем майстерні і творів цього майстра. Ще у 19 столітті на імперській виставці були представлені роботи цього майстра. А у 1924 році український музейник Данило Щербаківський їздив Хмельницькою областю в експедиції. З тієї експедиції кілька ікон потрапили до Національного художнього музею. І, власне, в селі Двірець Данило Щербаківський взяв ікону Деісус, яка є дуже подібною до тої, що представлена у цій залі. Тобто вона є роботою острозького майстра. І там же Данило Щербаківський у церкві вичитав, що церква побудована сприянням пана Антонія, який був старостою луцьким, а також майстер острозький Михайло Свістовський. Проте цей скупий факт не дає нам підстави називати Михайла Свістовського автором острозьких ікон, адже в цьому записі могло йтися як про майстра іконописця, так і про майстра, який спорудив церкву. Але це додатковий місточок, який з'єднує ці твори з містом Острог. Паралельно з тим, острозького іконописця можна спробувати знайти у описово-статистичних документах, адже іконописець – це не будь-яка людина, і тих податківців 18 століття ця людина мала би чимось привабити, щоб його записати в податковий реєстр. І ми маємо два записи у 1724 і 1728 році, де вказано, що неподалік від замку у пригородку мешкав Федір та Іван Богомази, а богомазами у минулому називали іконописців. Зрештою, з цієї оповіді я і не назву ім'я острозького іконописця. Це питання потребує подальших досліджень, але те, що ми в тому числі під час роботи над цією експозицією до цього наблизилися, власне, дає певні перспективи до подальших досліджень. Ну а щодо зали і ікон, які тут виставлено, то, по-перше, точно підтвердимо, що це був один майстер ось цими двома іконами святого Михаїла, адже зображення дуже-дуже подібні. Єдина варіація, що замовником була якась багатша і бідніша громада, або умови у церкві були різними. За об'ємом просторовим церкви в іконостасі можна було помістити ростову ікону або ікону лише поясну. Натомість усі інші риси в іконописця сходяться. Наш іконописець загалом досить часто займався самоцитуванням. Ну, найперше самоцитування – це різьблене тло. Найчастіше це тло мало різьблення листям аканту. Акант є символом благородства. Ну, однією з цінних ікон у нашій колекції є зображення Христа Виноградара. Ісус Христос сам давить вино для причастя. Не часто цю ікону можна побачити в сучасних храмах. Ангел, який явився перед Ісусом, тримає в руках чашу для причастя, і саме у неї Ісус давить виноградне гроно та стікає виноградний сік і перетворюється у вино. Це оповідь і пояснення традиції причастя, таїнства причастя, яке іконописець вирішив зобразити саме так. Усмішка на устах ангела нам сповіщає про те, що йому все подобається, і він дуже радий цьому чину, а виноградна лоза росте з самого Ісуса Христа, чим підтверджує його слова, сказані на Тайній вечері: «Пийте вино, бо то є кров моя». Щодо цієї ікони і цього типу зображення, то в острозького іконописця їх було кілька, їх кілька ми знаємо в інших колекціях, і також щодо цього типу стосується і зв'язок з найдальшим місцем побутування такої ікони. Нами випадково у відеосюжеті було побачено цю ікону в ситуації в новині, що оповідало про обстріл церкви в селі Троїцьке у 2015 році. Ми помітили, що у цьому храмі зберігалася ікона острозького майстра.
І ось тут, власне, що ми нібито оповідаємо, як музейники оповідаємо про 18 століття і про виключну колекцію, але ці історії переплітаються, і ми не могли її опустити. І це нам нагадує про те, що війна близько, попри те, що ми не чуємо вибухи снарядів поруч з нами, війна все одно триває. Усмішка на обличчі святих, напевно, є візитівкою іконописця, який працював в Острозі. Святі завжди життєрадісні, у них такі великі відкриті очі, і загалом зазвичай написані вони в таких теплих тонах і мають навіть такі рожеві щічки. І це відбувається навіть у сценах, які оповідають нібито про якусь сумну історію. Наприклад, ікона Успіння. Діва Марія вже лежить на смертному одрі, а євангелісти та інші люди її оплакують. Для цієї емоції іконописець і зобразив, як один з чоловіків утирає свої сльози. Натомість інші з них посміхаються або мають таку легеньку усмішку. І точно має усмішку сам Ісус Христос, який зображений уже на небесах, Він уже воз'єднався з матір'ю. Душу Діви Марії показано тут у вигляді немовляти. Наступні у нас розміщені в експозиції празникові ряди. Власне, ми маємо лише 10 ікон, зазвичай у празниковому ряді є 12 ікон, 12 великих свят. У нас ці празникові ряди розміщені не по хронології, не по тому, як свята йдуть в календарі річному. І так вони й були в церкві, з якої потрапив цей експонат до нас у колекцію. Зображення сцени народження Діви Марії. Свята Анна лежить на ліжку, вона вже відпочиває після пологів. Немовля Марію омивають, а прислужниці, а святий Йоаким, батько Діви Марії, уже сидить за столом. Можна подумати, що він чекає гостей, адже стіл накритий на 4 персони. Хоча найімовірніше розгадка цієї ситуації полягає в тому, що наш іконописець просто процитував сам себе, і цей стіл він вирізав з іншої ікони і банально вставив в цю сцену. А стіл, власне, був позичений з ікони Свята Трійця, старозавітна. До Авраама прийшли в гості три ангели, які уособлюють зображення трьох іпостасей Господа Бога. Оскільки на столі дуже багато дрібних деталей, ми вирішили, що можемо знайти аналогії з тим, що було у побуті іконописця, і У цьому нам допомогла наша археологічна колекція з посуду і предметів побуту XVIII століття. Ми створили ось цю вітрину. Також ми вирішили порівняти інші деталі на іконах з тими предметами, які знаходять археологи або які є у нашій колекції. У цій стінній вітрині ми і зробили це, виокремили окремі деталі іконопису, а також знайшли аналогічні предмети. Особливою іконою з цієї колекції є ікона Різдва. Різдво Ісуса Христа. На сцені ми бачимо Йосипа, Марію, святе сімейство, новонародженого Ісуса Христа. Іконописець вирізьбив віфлеємську зірку, яка освічує всю цю сцену. Ми бачимо шатро і дах цього невеличкого хліва, де відбулася подія. І бачимо трьох царів, які принесли подарунки. Усі царі мають на головах корони. Ми з нашої колекції знайшли вінчальні корони, які мають невеличкі аналогії. Три царі принесли подарунки, один з них золото, інший миро, а інший ладан. Саме ці пахощі ми помістили ось тут, і наші відвідувачі можуть переглядати, як ладан відчувається на запах. До того ж, обирали одразу два варіанти. Цікавим в сюжеті іконопису є четвертий персонаж, четвертий гість до святого сімейства. Він не має корони, він не має статусу він цього королівського. Він скромно стоїть за усією цією компанією, зняв свою шапку і схилив голову. Дослідники вважають, що це зображення донатора. Він оплатив ікону, її виготовлення і попросився в досить пристойне товариство. Цикл зимових свят в творах іконописця продовжує зображення Святого Миколая. Також є ікона Деісус, про яку я згадував в контексті порівняння творів острозького іконописця з іншими колекціями. Ну а абсолютно унікальною є зображення Свята Покрова з предстоячими. Щодо цієї ікони, до неї є і історія, адже вона підписана. Ми знаємо, що замовила її громада церкви села Могиляна, і цілком ймовірно, що саме представників цієї громади зобразили і предстоячими під покровом Діви Марії. Унікальності цієї ікони додає те, що ікона двостороння, іконописець зобразив на іншій стороні сцену Воскресіння. Цікавим тут сюжетом є, як Діва Марія притулилася до одного з апостолів. Це показує якийсь такий мовчазний діалог між ними, радості про те, що відбулося.
Найбільш милим серед творів острозьких ікон можна назвати зображення Богоматері у іконі Богоматір з предстоячими. Тут Діва Марія тримає на руках Ісуса Христа. Серед типів зображення Діви Марії найближчим можна назвати Елеус, що означає замилування, де Ісуса Христа та Марію зображують щока до щоки. Проте в цьому випадку ми бачимо ще те, що Діва Марія тримає за руку Ісуса Христа, а той її обіймає. Це показує якийсь такий мовчазний діалог між матір'ю і дитиною, що відображає почуття любові. Центральне місце в експозиції займає аналой. Аналой – це столик для церковної служби, він зазвичай розташований посередині храму, і на нього кладуть ікону, до якої преклоняються прихожани. В нашому випадку це аналой церкви Святого Миколая, і тому він повністю розписаний сценами життя Святого Миколая. Святий Миколай народився, хрестився, висвятився, а на 8 гранях нижніх чудо Святого Миколая. Немає тут чуда, як він кладе під подушку подарунки для дітей, але найбільш близькою до цієї історії є оповідь про те, як він допомагає нужденному, підкидаючи мішечок з золотом йому через вікно. Остання зала експозиції оповідає про те, що було після Острозької іконописної майстерні, чому вона зникла і чому вона не могла продовжувати свою діяльність. У цій залі говоримо про те, що змінилася політична ситуація, і після поділів Речі Посполитої ця територія, Острог, входить в склад Російської імперії. І в цьому сенсі переходить інша конфесія. Острозький іконописець, ймовірно, був представником унійної церкви, греко-католиком, і дозволяв собі такі ікони, а прийшла церква російська православна, вирішила їх заборонити. Це цілком і підтверджується історичними документами. Тому в цьому контексті такі локальні вияви мистецтва були неможливі. Іншою ж фізичною причиною, чому майстер не продовжив свою діяльність, є банальна смерть. Іконописець деякі датовані твори творив у 1721 та 1738 році, то, ймовірно, до поділів Польщі він і не дожив. Попри те, він міг і залишити якихось підмайстерів, які могли б зберегти цю традицію. Але так не сталося. Цілком ймовірно, що можемо в лапках назвати останнім твором зображення Діви Марії з немовлям, де ми ще бачимо традицію усмішки. Натомість ікона, яка йде в парі з одного іконостасу, Пантократор, не має уже цієї традиції.
Де ж зберігаються острозькі ікони? Острозькі ікони, твори острозького іконописця є в Національному художньому музеї, є в музеї Волинської ікони, є вони в Львові та Рівному. Проте найбільшу колекцію острозьких ікон має Державний історико-культурний заповідник міста Острог, і цю колекцію ми презентуємо у цій експозиції. Також, ймовірно, острозькі ікони залишаються в церкві і є в церковників у двох виглядах. У власне острозькій іконі, яка донині служить у громаді, а також, можливо, зберігаються під шаром замальовки. Про це оповідаємо, власне, в іконі парі, де бачимо на омофорі Діви Марії відлущення, і це відлущення, воно показує нам певну схожість до традицій майстра 17 століття. Поза Острозькою іконописною майстернею на цій території продовжилася волинська традиція іконопису, а також непрофесійні школи іконопису. Ці ікони ми теж демонструємо в цій колекції. Насамкінець хочу подякувати Українському культурному фонду та Державному агентству з розвитку туризму в сприянні і можливостях, які вони надають. За допомогою цього гранту ми змогли зробити експозицію, змогли зробити контент та провести успішну рекламну кампанію. Також дякую партнерам Sound Image Studio, які допомогли нам зняти цю відеоекскурсію. Дякую.